Знаєш, в тебе є вислів "папа бренду".
Да.
І коли ти виховуєш свою дитину, а ти вникаєш повністю всі подробиці його життя.
Да. Да.
Ну, та сама ситуація і тут. Тому що для мене це моє життя, і я дуже вболіваю за якість обслуговування, за якість продуктів, за якість сервісу, розумієш? І в мене, от ми сьогодні з тобою цілий день, по суті, разом.
Да.
Да? Ти бачиш, бізнес не зупинився, бізнес іде, і все рухається, тому що я делегую, а в мене є керівники напрямків, які відповідають кожен за свій напрямок, і там все добре, все окей. Є глобальні питання, за які відповідаю я. Ти ж приймаєш рішення, куди тобі рухатися, як розвиватися. Підлеглий не прийме рішення, розумієш, та? І на сьогоднішній день ситуація складається так, що да, вимушений вникати і в ці речі для того, щоб був більш якісний контроль.
Скажи, будь ласка, а як ти визначаєш, що просто знати, що там щось відбудеться, а що саме ти маєш вирішити? Де цей список критичних питань для розвитку, який ти завжди залишаєш за собою?
Критичний список питань для розвитку – це купівля земельних ділянок, планування будівництва АЗК. Оце однозначно я залишаю за собою, і я дуже виважено підходжу до кожного будівельного проєкту. Далі зміна постачальника, да, нафтопродуктів. Тобто це приймаю рішення також я.
Міжнародного.
Так, це також рішення приймаю я. Або де купувати корабль, ми дивимося паспорти, ми дивимося якість, і теж приймаю рішення я.